Верес «Зоря». Цей матч був складним для рівнян ще до початку, адже востаннє Верес перемагав луганську команду ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Гра розпочалася під рясним дощем, тож в обороні вирішили не відсиджуватися. У дебюті форвард господарів Мрвалєвич змарнував момент, коли не скористався передачею Луана в центр штрафного. Луганці ж відповіли голом. Антьох прорвався правим флангом і прострілив, а Горбач замкнув ближню стійку.
На мою думку, перша половина дуже добре грали, і де можна було реалізувати, забивати другий гол і вже закривати матч, бо дуже гарно грали в першій половині, на мою думку.
Верес зумів відігратися за десять хвилин. Михайло Протасевич виграв підбір перед воротами «Зорі» і вирізав передачу у вільну зону на лінію воротарського майданчика, куди вбіг Марко Мрвалєвич і майже ідеально пробив головою у ближню дев'ятку один один. Це другий гол чорногорця у сезоні.
Він приїхав до нас з іншого чемпіонату, зовсім з іншої команди, яка вирішувала інші задачі. Відповідно, для нього ще продовжується адаптація. Ми хочемо цього швидше. Він привик трошки в іншій інтенсивності працювати, але він зараз зробив певні кроки, на нашу думку, успішні, і ми дуже хочемо, щоб конкуренція між Гайдучком і Марлєвичем тільки покращувалася.
З цього моменту господарі вирівняли гру, хоча й луганці мали свої нагоди. Гол Пилипа Будківського арбітриня Анастасія Романюк не зарахувала, оскільки за мить до того Олександр Яцик свалив проти голкіпера Вереса у боротьбі за верховий м'яч.
Звісно, помилки суддівські впливають на, на рахунок, як говорять, що чистий гол, то вже не перша помилка проти нас.
У перерві наставник Вереса Олег Шандрук зробив одразу дві вимушені заміни, а швидкий гол у другому таймі забили саме рівняни. Бразилець Яго Сікейра підібрав м'яча у центрі поля і віддав вперед на Луана. Той зробив декілька кроків і за меж штрафного майданчика низом влучив точно у кут воріт два один.
Приємно, звичайно. Приємно, що рано чи пізно статистика погана для нас е, е, закінчується. Вона з Колосом була, цього разу з Зорею, тому приємно. Вдвічі приємно на домашніх, тому що ми вболівальникам вже маємо певний борг. Я дуже задоволений, що сьогодні команда перемогла і вболівальники отримали задоволення від перемоги, е, враховуючи ще погоду.
Дуже прикру травму далі отримав Василь Гакман після ігрового зіткнення із гравцем луганської «Зорі». Захисник Вереса у підсумку залишив поле на ношах. Наприкінці зустрічі луганці додали тиску, але Верес зумів завоювати важливу і першу у сезоні домашню перемогу. Ілля Томашевський, новини Рівного.